Друзі, гарні новини! Головне управління інновацій Міністерства оборони здійснило показ українських оптоволоконних F P V-дронів для представників командувань, видів та окремих родів військ Зе Се У. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. У межах програм впровадження інновацій та розвитку армії майбутнього відомство провело презентаційне тестування F P V-дронів, які використовують для керування волоконно-оптичний кабель замість традиційних модулів радіозв'язку. Оператори Б П Л А позитивно оцінили тактико-технічні характеристики дронів, підтверджені під час демонстраційних польотів, та виявили зацікавленість у постачанні таких засобів для потреб підрозділів. Низка засобів, презентованих на показі, вже перебувають на завершальному етапі кодифікації та найближчим часом постачатимуться для потреб Сил оборони України. Друзі, підтримайте канал, підпишіться та поставте лайк. Буду щиро вдячний.